Це бабушкин день народження, п'ятдесят п'ять років.
На світлинах життя до у рідному Часовому Яру. Свій день народження, пригадує пані Валентина, разом з онукою Валерією святкувала в колективі.
У дев'ятнадцятому. Мені було чотирнадцять.
Приготували для мене вірші, <laughs> зняли відео на
Пісні.
ноутбуці, показували, пісні співали, жартували.
Лише у спогадах та на фото, каже Валентина, й подвір'я рідного дому.
У нас вдома був такий маленький ставочок, там у нас були риби, карпи, кої, комети.
Нині все це залишилось за пів тисячі кілометрів. Виїжджати, розповідають, вирішили торік.
А коли вже поблизу двадцять сьомого січня до нас уже в метрах сто, мабуть, від нашого будинку прилетіли ракети, гради. Все горіло, все пилало. Рядом з нами школа знаходиться, нова тільки відбудували. І згоріла школа в той день, і декілька будинків згоріло. Дуже стріляли, коли ми виїжджали. Виїжджали, навіть ми їхали, перед нами ракета, перед машиною впала, і добре, що вона не розірвалась.
Сагунівка на Черкащині стала новою домівкою, говорить онука Валерія. Тут у свої дев'ятнадцять їй вдалося втілити і давню мрію – вчити дітей танцювати.
Сюди я приходжу тричі на тиждень, щоб потренувати дітей. Раз, два, три, піднялись. Раз, два, три, чотири. Я мріяла стати хореографом ще з дев'ятого класу. Коли сюди приїхала, тут досить багато є гуртків, і акробатика, і гімнастика, але не було танців.
Ця робота, каже Валерія, відповідальна, бо потрібно працювати з дітьми.
Сьогодні у нас займається і молодша, і старша група, всі разом. Діти віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Всі молодці, всі стараються. Сьогодні будемо повторювати з молодшою групою бродвейський джаз, танець з парасольками, а зі старшою хіп-хоп. Раз, два, і три, і чотири.
Для мене самі важкі танці то це швидкі. Бо в них треба все запам'ятовувати і швидко все робити, а я так не можу. Просто щоб мені не було скучно, бо мені вдома завжди скучно. І, і, і щоб мені уроки побистріше не треба було вчити.
Малеча активна і непосидюча, тому до кожного особистий підхід, каже Валерія.
У них дуже багато енергії, її треба кудись дівати, перенаправляти, їх якось треба мотивувати. Були деякі сумніви з боку батьків щодо мого віку, досвіду і ну, трошечки Е, Не довіряли спочатку. Е, Деякі батьки були присутніми на тренуванні, і так вийшло, що е, деяким не підійшло, хтось пішов, але більшість залишилась і зараз працюємо.
Хіп-хоп, джаз, контемпорарі танцюють у різних стилях. В постановках ж самих танців – це те, що відчуває серце, говорить Валерія.
Придумаю сама, іде звідси.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.